Сьогодні слово «нуль» стало для нас більш актуальним і зрозумілим. Тільки з війною ми змогли побачити, що таке бути на нулі. І у Бога також є люди, які завжди перебувають на нулі. Подібно до того, як наші погляди прикуті до найгарячіших точок – Маріуполь, Бахмут, Запорізький напрямок. Так само ми маємо бачити героїв віри, які дивляться в саме серце пекла, дивлячись в очі ворога, борються віч-на-віч із сатаною і перемагають його. Отже, перше, що ми повинні знати, бути на нулі – це перебувати в епіцентрі волі Божої, це апостольсько-пророчеський дар. Перевірте, чи ви є частиною церкви, яка здобуває перемоги в битвах на передовій, адже для порятунку вам потрібна церква, яка перебуває на самому нулі. Як писав апостол Павло, при цьому я завжди прагну нести благу вість, не туди, де вже було відоме ім'я Христа, щоб не будувати мені на чужій основі. Я намагався виконувати про те, що йдеться в Писанні. Ті, кому про нього сповіщено не було, побачать, і ті, хто ніколи не чув, зрозуміють. Ми, церква Слово Боже, будуємо храм Божий із живого каміння з нуля, піднімаючи церкву за церквою, рухаючись із міста в місто. Ми не сфокусовані лише на урочистих недільних зібраннях, але щодня ми проводимо онлайн-служіння, приймаємо хліб насущний, хрестимось у Бога, молимось, вивчаємо початки Христового вчення, перебуваємо в спілкуванні та відкриваємо церкви аж до краю землі. Це і є стандарт Першої апостольської церкви, це і є бути на нулі. Якщо ви не маєте змоги з якихось причин відвідувати церкву, але хочете мати спілкування та бути частиною церкви онлайн, напишіть нам. Нехай Бог збереже і благословить вас.